Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на каналі, гостей мого каналу, моїх друзів, моїх шанувальників, хто, можливо, хоче зайти до мене на канал. Бажаю вам гарного суботнього дня, спокійного, головне. І маю надію, якби поскоріше вже, щоб мирного. П'ю, сижу каву, і от згадалося так мені, що я давно вже до вас не виходила, як би сказати, в очі, так, щоб з вами поспілкуватися. І згадала про те, що я хочу розказати, або не розказати, або просто поділитися своїм досвідом і поділитися, як би сказати, своїм досвідом з вами, особливо з жінками. Ну і можна і чоловікам, звичайно, це все застосовувати. Хочу сказати вам за оці такі цікаві речі. Всі ви бачите, що це таке. Це білий льон, а це молодий зелений ячмінь. Що я хочу сказати? Чому я почала цю розмову саме за такі, як би сказати, засоби харчування. Це як біодобавки продаються в аптеках уже такі дуже в дорогому вигляді. А це натуральний продукт, який я залюбки застосовую у своїй, як би сказати, життєдіяльності. І скажу вам, що дуже гарно, дієво і корисно для нас, особливо для жінок. Ну, ви всі знаєте, що насіння льону, особливо білого льону, дуже корисно для людей, для дорослих людей. Це, звичайно, це повна така кладізь, як би сказати російською мовою, вітаміну омега-3. Дуже корисно для волосся, для наших кісток, для нашого гормонального стану і для шкіри. То дуже корисно його приймати щодня. Для шлунково-кишечного тракту дуже гарно, особливо у кого проблеми з цим. Ну, звичайно, у кого гастрити, язви, ви знаєте, що льон заварюється таким невеличким кількістю зерен, заварюється такий кисіль і застосовується також для пиття або для густіше робиться, можна їсти. Дуже смачно, до речі. То я оце так подумала і вирішила з вами поділитися. Можливо, хто й не знає, можливо, хтось якось не то, що не знає, а просто людина живе і не вникає в такі питання, а йому потрібно це, і він потребує цим. От повірте, я хочу з свого досвіду сказати, що оце насіння льону цього в мене в житті було як Знахідка. Дуже давно я вже його приймаю. По-перше, для жінок, у яких проблеми із гормональним збоєм, це дуже така знахідка, не потрібно навіть таблеток. Перевірено на собі. Це я не те, що рекламую, це просто ділюся з вами. Ви ж бачите, це навіть продукт не український, а це я була за кордоном і там його просто придбала, бо побачила насіння білого льону, тому що в нас продається в основному коричневий льон. І він трішечки відступає по корисним властивостям білому льону. А це дуже корисна така річ. І я його <laughs> взяла ось прямо 500 грам тут. А, ні, кілограм, один цілий кілограм. Взяла цілий пакуночок і зараз приймаю. Приймаю його як? Береш блендером, просто перемелюєш, тому що льон, якщо він вже перемелений і стоїть у вас довгий час, то він вже не має ніяких корисних властивостей. Потрібно його зразу перемелювати і водичку або молоко, хто хоче в якусь рідину, заливаєте 2 чайних ложечки і просто випиваєте на ще серце. У кого проблеми з ЖКХ, це взагалі знахідка. Будете ходити <laughs> до туалету справно. Це вам уже відповідаю я на своєму досвіді. Ну, а звичайно, приймаю я його з інших причин, тому що гормональні збої вже в нашому віці, особливо в жінок, то потрібно таке приймати. То дуже допомагає, рекомендую. Це дуже така порада, чисто життєва, можливо, хтось хоче почути це, то, будь ласка, можливо, які питання, то можете мені написати. Далі хочу поділитися із оцим таким, як би сказати, рослинним такою добавкою. Це молодий зелений ячмінь. Перше з ним стикаюся я, але не один раз уже про нього читала, не один раз дивилася і все так дивлюся, в інтернеті він продається, ну, дуже дорого. Ну, а це я теж була в дочки за кордоном в Польщі і ось придбала такий препарат, не препарат, а засіб такий, біодобавку, для того, щоб спробувати і, можливо, тоді, як кажуть, буду застосовувати теж його, як і насіння льна. Ну, це молодий зелений ячмінь, ви всі знаєте, він виготовляється із молодих ростків, потім висушується, там якась там технологія дуже довга, перемелюється, і він у вигляді зеленого такого порошку, ось як на малюночку, у вигляді зеленого порошку.
На смак, звичайне таке порошочок, трішечки на зубах він підхрумує, <laughs> якщо ви його п'єте з водичкою. Я його розвожу 2 чайних ложки на пів чашки води, такої тепленької водички, не гарячої, тому що в гарячій воді він буде втрачати свої властивості. А у холодній або в кімнатної температури він буде саме то. То п'єте його тричі на день, по 2 чайних ложечки наливаєте в водичку, можна в каші додати, можна в йогурти, можна додати в каву, куди хоч. До речі, п'ю каву і, в принципі, вже я випила його вже <laughs> перед їжею. Можна було б додати і сюди. Бажано використовувати його десь за півгодинки до їжі, коли ви будете сідати прийом основної їжі. Яка функція оцього зеленого молодого ячменю? Саме перше, що він виводить, це як детокс для організму. Він виводить токсини з організму, він допомагає очищати кров нашу від холестерину. У людей, яких є діабет, особливо другого типу, він дуже гарно допомагає справлятися з цим. Виводить глюкозу, допомагає інсулінову, це резистентність понижає, допомагає справлятися печінці із великим викидом глюкози. Отже, омоложає організм. Ну, <laughs> тут список такий, що я купилася і вирішила теж омолодитися, <laughs> як кажуть, і спробувати. Тому що також, знаєте, з віком набуваєш різноманітних проблем із здоров'ям, то хочеться якось не дуже, як би сказати, звертатися до медичних засобів, як таблетки, тим більше вони такі дуже дорогі. А хочеться почати спочатку з гомеопатичних засобів, і які приносять користь, і приємно їх застосовувати. Ну і, можливо, щось, якась буде і одних користь, польза для організму. Тут 500 грам у цьому пакетику. Я відкривала інтернет, це так, що я з Польщі його привезла, а в інтернеті дуже багато різноманітного цього ячменю. Якось я раніше не вникала, просто чи в голову не приходило. Знаєте, оце я чому ділюся з вами, тому що інколи люди не задумуються, можливо, щось не бачив, може, не знав. А так як ото один з одним поділився, то, можливо, хтось з цього вигоду і візьме. Отже, спробуйте й ви користуватися таким засобом.
Як кажуть, здоров'я не купиш, здоров'я воно не питається, коли йому од вас тікати, а нам потрібно його берегти, і нам потрібно пильнувати за тим, щоб наш організм працював як годинник, щоб ми з вами не впадали в депресії, не впадали в те, що ми такі вже слабі, негодні. І бажаю вам, щоб ви мали міцне здоров'я, гарний настрій. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, заходьте до мене. Буду я дуже рада з вами поспілкуватися. До побачення!